Ветеран – це та людина, яка точно мала безпосередньо якийсь досвід, досвід, який би ти хотів передати цивільним людям, тому що сьогодні ти можеш бути цивільним, завтра ти можеш вже бути не цивільним. По своїй суті, я би хотів, щоб кожний цивільний вмів зупинити кровотечу.
При контакті з кров'ю відбувається хімічний, фізичний процес.
Так побудований тренінг в перший день, другий і третій, що ми мали можливість ознайомитися, повторити загальну базову річ, і зовсім інше це те, щоб ми могли навчити і передати свій досвід. Бо одне, коли ти вмієш на практиці щось робити, а зовсім інше це вчити дорослих. Вчити дорослих – це завжди важко. І якщо ти не маєш досвіду навчання дорослих, то завдяки цьому тренінгу я отримав цей досвід.
Тут я багато чого почув, дізнався, що можна було зробити, може краще, може швидше, може якось більш якісніше.
Хочеться трохи віддати свій досвід, який отримав під час проходження військової служби, а також щоб трохи змінити в країні ставлення до військової медицини.
Ми плануємо залучити більшу кількість тих ветеранів, яких ми на сьогоднішній день тут зібрали, до роботи в навчальних центрах, полігонах, гарнізонах, військових частинах, для того, щоб навчати мобілізованих рівню ASM, CLS, CMC, переливання крові і так далі, чим ми допоможемо нашій армії бути більш професійною і зберегти життя собі та побратимам.